Коли в нас є запитання, виникають, коли ми слухаємо, вірніше, задаємо запитання, які в нас от напрошуються, не затримуємо їх, не блокуємо. Коли ми їх задаємо, ці запитання, ми рухаємося далі, ми рухаємося вперед, тому що ми шукаємо відповіді, відповіді нас спрямовують уже якось конкретно туди, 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 туди-то, ми щось обираємо. Тобто ми рухаємось. А якщо ми запитань не задаємо, то ми можемо, в принципі, рухатись інтуїтивно, по відчуттям. А запитання — це для ума. Якщо у людини з відчуттями, що вона хоче, куди їй рухатись, туговато, як у деяких, то запитання — це саме то, як скерувати персонажа <laughs> в потрібному напрямку, щоб він потім, <laughs> скажімо так, ну, не запідозрив або чим пізніше запідозрив, що його ведуть. <laughs> Адже в нього виникає запитання, він шукає відповідь, він знаходить відповідь, це результат вже його дій. Тобто відповідальність вже на персонажу. А звідки запитання виникло, це якби трошки ховається в тумані. Ну, типу, виникло зсередини. Моє запитання, моє. Ну, <laughs> в чому проблема? А це не проблема, це теж питання. Звідки виникають запитання? І це просто такий джойстик всередині. <laughs> Пульт керування. Типу, запитання таке то. Та-та-та-та-та. І воно от зріє, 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 і потім людина, так що ж це таке врешті-решт? І йде шукати відповідь. Бо її мучить запитання, воно нав'язливо якось проявляється. І оці всі чому, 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 а так, а чи не так, і так, і сяк. Тобто через ці <laughs> запитання дуже, в принципі, непогано, я собі так уявляю, скеровувати, спрямовувати персонажа через його ум. Та й непогано. Ну, якось же ж треба його скеровувати, коли він сам якось не рухається, або рухається <laughs> не по сценарію, або рухається туди, куди, в принципі, навіщо воно йому надо, або вже знову йде на 20-те коло того самого. І тоді виникає питання: та що ж це таке? Та доки ж я буду ходити? Та куди ж воно мене веде? Та скільки ж можна? А як же ж інакше? Або ще щось, або ще щось.